двадцять п'яте січня, невеличкий репортаж з моєї майстерні. Традиційна роздруковка викрійки. Просто друкувала, аби щось роздрукувати. Довелося трохи з принтером посперечатися. З'ясовували, хто головніший. Поки що я виявилася, але подивимось, чи надовго, бо щось він до його звичайних капризулік додалися ще новенькі звуки, дуже підозрілі. Роздрукувала дві викрійки, сорочку. Сорочка, ну, звичайно, нічого особливого. Тут цікавий рукав, верніше не рукав, а закінчення рукава таким балоном зроблене. Ну, чому у мене інструкція і схема викрійки на одному аркуші, вже самі здогадайтеся. Це таке буває. Так, і друге це набор комбінації під плаття, під сукні, чохли для спідниць, майки, ну, кому що подобається. Можна і верхній одяг пошити, я маю на увазі сукню. Якщо тканина відповідна, то чому ні? Ну, я, в принципі, не сильно збиралась таке робити, особливо для спідниць, то і викрійка не сильно треба. Ну, нехай буде. Щоб принтер не розслаблявся, а то він втрачає зв'язь з реальністю. Ну і друге, <laughs> цікаве дуже, що мене спонукало до повернення до цього проєкту. Я на Ютубі викинула мені відео, то я побачила, з'ясувала, що на Ютубі є така прям спільнота любителів вишивання хрестиком. У них навіть назва є Floss Tube, ну, флос від нитка, я так розумію. І на початку року у них, мабуть, традиція така, вони всі виходять і розказують, скільки у них незакінчених проєктів або розпочатих. Ну, називається WIP, WIP Parade. Е, з'ясувала, я побачила, що у людей є у кого п'ять, у кого десять, у кого п'ятдесят. Ну, капець, це як я колись я вишивала, е, я знаю, що на велику картину, ну, на таку складну, я маю на увазі, там до п'ятдесяти кольорів, у мене уходило десь півроку, а у людей проєктів п'ятдесят штук. Тобто, як на мій, на мою швидкість вишивання, то це було б на все життя мені, і то я б, мабуть, не встигла вишити. А люди виходять, розказують, ну, вони, звісно, молодці, я нічого проти не маю, кожен витрачає свій час і гроші, як вважає за потрібне, може, це у них хобі таке починати щось. Ну, я їх розумію, коли щось красиво бачиш, хочеш, щоб воно у тебе було, це понятно. Ну, но стільки проєктів, ну, в общем, я так з переляку залізла, у мене така коробочка тут лежала вже роки два.
Була у мене така схема, я її купила давним-давно, ну, вона дуже довго я до неї не могла приступити. Але ось десь, ну, роки два, треба подивитися, в блозі я писала про це. Я почала її нарешті вишивати, це колись буде віночок, декор. Ці сердечки я вишью, потім повирізаю, зроблю такі подушечки і прикрашу віночок, основу для вінка. Я вже тут дещо зробила, але оскільки я матеріали спеціально не купувала, просто вишивала з того, що є, то я ну, от, ту роботу і зупинила там. Як я її зупинила, так вона і не рухається, і більше в мене нема так бісеру, щоб от закінчити ще ось ці мотиви до кінця. Мені не вистачить. Тому я вчора на чарівній миті швиденько не замовила матеріалів. Ну, тепер сподіваюсь, що якось піде. Буду собі згадувати той флостюб і думати, що в мене всього один незакінчений проєкт. Такі новини. двадцять шосте січня. Пошила вчора я цю сукню. Якось сілась мені по обіді, ну, ближче до вечора, я б навіть сказала. І пошила. Сама не чекала. Ну, що я насправді про неї думаю, я так дізнаюсь тільки після прання, тому що є тут деякі особливості, які можуть себе показати після прання найкращим чином. Це бійка по горловині і низ. Низ я проклеїла, щоб він не висів як тряпка на трикотажний, поставила його дублерин. Ну, я так думаю, що це буде добре. Хоча, може, навпаки, воно розтягнеться і піде хвилею. Я ще толком її не прасувала, тому що вже було темно і хотілося спати, коли я закінчила, але цілком задоволена. Дуже така свіженька, якась дуже мила сукня вийшла. З поясом гарно і без. Дуже-дуже гарно. Сукня не вважається закінченою і готовою <laughs> до фотосесії та е, споживання, поки немає ніяких прикрас. Ну, у мене, принаймні, це частина вбрання обов'язково. Так, ну що, я підібрала декілька прикрас, які, можливо, е, підійдуть. Якщо ні, то у мене є намистинки десь, ну, от в таких, мабуть, кольорах невеличкі. Я думаю, мона низочка, одна або дві тоненьких таких ніжненьких підійде. Ну, я думаю, що підійде й те, що є. З того, що є, з того, що є. Так, ну починаємо. Перше. Ну, мені не дуже. Хоча, якщо треба міряти, ні, я думаю, що це сірувати для цього.
Ні, ні. Так, далі от зелений, мабуть, буде краще. Краще, але він, мабуть, буде трохи забивати. Хоча я велика, сукня велика, да, мабуть, в зеленому кольорі це буде саме то. Так, білий. Ну, білу можна низько. В принципі, непогано. Да, воно так якось додає, підкреслює яскравість візерунку і як оздоблення. Та білий непогано. Мені подобається. Так, наступний. Ой, я сподівалася, що цей жгутик підійде, чесно кажучи. А він зовсім не з цієї опери. Ні-ні. Ну, а так було б класно. Сюди якраз щось в такому стилі було б саме то. О, ну і ще в мене є пару зелених варіантів. Це, мабуть, буде найкраще. Ну, я все думала, до чого буду це вдягати, а ну прямо. Ну, да, це непогано, мені подобається. Мені здається, і за стилем це така прикраса, яка сюди підійде. Ще в мене ж ялиночка є з, господи, як називаються ті трубочки? Стекляруса. О, Боже, та це ж прямо, та це ж прямо от воно. Ух ти. Ну, все. Так, з прикрасами з'ясували. Все ж таки голубенького не вистачає. Ну, ладно. Подумаємо. Ну, це дуже гарно. Це прямо мені подобається. У мене великий запас таких намистин в таких кольорах води. І у мене два великих намиста є, я їх одягаю разом, але вони не моно, а в сполученні з іншими кольорами, для того, щоб, ну, воно таке, так, наче навіяне морем, блакитним оком, чудовими часами, які вже давно минули. І треба створювати щось нове. Так. І що хочу вам сказати, що з цього всього оце все нічого не підходить до цього, цієї сукні. Ну, там ще було на мені, ну, коротше, це справа не стосується. А ось ці підходять. Тому, можливо, я щось і нанизаю. Без витребеняк просто такі моно, мононитки. Ну, це, як не дивно, хоча начебто відтінки всі однакові. Це підходить, а це ні.
Цікаво. двадцять восьме січня, невеликі новини, верніше, невеликий репортаж. І намистини я склала <laughs> на місце в коробочку, тому що коли я вдягла ту сукню, до якої я підбирала прикраси, виявилось таке, що я була права, не вдягаючи сукню, що краще за все до неї підійшов отой класний плетений бісера джгут. То з ним я і сфотографувалась. Ну, протягом тижня добавлю, зроблю допис в блозі. Ну і ще, оскільки зима ще у нас не закінчилась, хоча тут зима у нас не така вже і зимна, буде ще холодно чи ні, невідомо, можливо і ні. Плюс десять в середньому зараз, але я дуже хочу пошити хоч декілька речей з тих тканин, які забирають багато місця. Одна з них це остання. Ну, остання не з тих, що я купила, а остання з таких товстих тканин. Це спідниця, я її покроїла з цієї класної рогожки букле. Ну, покроїла, коли я буду її шити, ще невідомо, але ну, її ж тут і приклеювати треба. Ну, але покроєна вона є. Вже як буде момент вільний, то, то приступлю до пошиття. Можливо, це буде швидше, ніж я думаю. Хотілося б, принаймні. Такі новини. Побачимось.